Скільки разів Шелдон стукав Пенні у двері?
Пенні. Пенні. Пенні.
Привіт, Шелдоне.
Мабуть, всі ви пам'ятаєте, що Шелдону постійно треба стукати тричі. Через те, що в дитинстві, постукавши один раз і зайшовши у кімнату, він застукав свого батька за зрадою. Одначе уважні глядачі помітили, що у першому сезоні Шелдон спокійно стукає один раз, і нічого страшного не відбулося.
У мене ступінь магістра і дві докторських, я не мушу цього робити.
Що?
Також уважні глядачі могли помітити, що у кожній першій появі Пенні, Бернадет та Емі першим, хто починав з ними говорити, був їх майбутній партнер. Відповідно, Леонард був першою людиною, яка поговорила з Пенні, Говард з Бернадет, а Шелдон з Емі. Також уважні глядачі могли помітити, що Раджеш, котрий не міг розмовляти з жінками без алкоголю, насправді спілкувався з Пенні двічі без нього.
Зодом?
Криптонський злодій, довга історія.
Хороша історія. Звісно, розрізати іноземця навпіл. Там їх ще мільярд.
Потрібен четвертий, можу зіграти.
І, до речі, його персонаж заснований на реальному індійському науковцю, який має аналогічні проблеми у спілкуванні з жінками.